Вітаю усіх у студії Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зараз трохи поговоримо про Туреччину і, власне, покликали для цього Сергія Данилова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Вчора з'явилося повідомлення, що у пана Ердогана, президента Туреччини, був чи то інфаркт, чи що, йому стало погано в прямому ефірі. Потім ніби спростували цю інформацію і сказали, що у нього легка застуда. Чи відомо на даний момент, що, власне, з паном Ердоганом трапилось?
Ні, ну я не думаю, що буде щось більше відомо. Речники, які <clears throat> працюють з Ердоганом, сказали, що він продовжить свою передвиборчу кампанію. Зокрема, днями <clears throat> вийде в, через зв'язок, не особисто, на цю процедуру відкриття чи завантаження палива атомної електростанції Аккую, яку там будували для них росіяни, і що все буде по графіку. Що було, мене я не знаю особисто. І, ну, залежить важливість від того, чи зможе він продовжити ці останні тижні передвиборчу кампанію чи ні. Очевидно, в якомусь вигляді продовжить.
Власне, через трошки більше ніж два тижні вибори, чотирнадцятого травня, якщо не помиляюся, і з того, що пишуть, шанси у Ердогану не найкращі. Але, знову ж таки, це пише преса з якихось, напевно, там досліджень чи ще чогось. На вашу думку, чи є шанси у Ердогана перемогти, чи ось ця репресивна машина, машина пропаганди, яка на нього працює і так далі, допоможуть йому знову переобратися?
Певні шанси, безперечно, є. Соціологічні опитування дають від півтора до семи відсотків різниці між кандидатами на користь Киличдароглу, опозиційного єдиного кандидата. Але є доволі високий відсоток виборців, які не визначилися, зокрема і в першу чергу серед молоді. Якщо подивитися дані, доволі висока явка очікується з одного боку, але ця група, яка вагається, яка досі не визначилася, останні тижні для неї будуть вирішальними. І, ну, окремі там, ну, можливо, якісь емоційні заяви, дії, вчинки, події можуть вплинути на голосування саме цієї групи.
Було повідомлення, чи навіть не так скажемо, багато говорили про те, що Ердоган прийшов до влади після землетрусу в дев'яносто дев'ятому році, якщо не помиляюся, тому критикуючи ту владу, яка не змогла зменшити наслідки землетрусу в Туреччині того часу. І зараз говорять, що через новий землетрус, який стався кілька місяців тому, піде і Ердоган, тому що він не зміг реформувати ось цю будівельну галузь, будувалося все з порушеннями норм. Багато почали говорити, що і в Стамбулі, який також знаходиться в сейсмічно активній зоні, величезна кількість будівель побудовані без спеціальних дозволів, не розраховані на сильний землетрус. І, власне, що ось ця трагедія, насправді велика трагедія для турецького народу, якщо не помиляюсь, сорок тисяч людей загинуло, що вони насправді, ну, стануть, стануть кінцем і для Ердогана. Таке собі дежавю трапиться і з ним. З тої інформації, яка є у вас, того, що читали ви, наскільки сильно це вдарить по його рейтингу?
Це вдарило по рейтингу, безперечно, але е, початкова не зовсім активна реакція змінилась доволі активною. І нещодавно було опубліковані дані по проблемам, які хвилюють виборців Туреччини, наслідки землетрусу і причини таких великих жертв і руйнувань фігурують серед цих побоювань, головних побоювань турецьких громадян, але не, не лідирує. Ну і крім того, уряд почав дуже активно роздавати гроші з одного боку, з іншого боку провів донорську конференцію, почав подавати це як не тільки трагедію, але як шанс, активно працювати з різними групами постраждав, тих, хто постраждав, так, щоб це, ну, була не, не єдина якась маса людей, а розбиваючись там за якимись особливими потребами, специфічними потребами. Ну, от, і частково, принаймні частково, як виглядає на зараз, їм вдалося, тобто уряду Ердогану, нівелювати е- електоральний вплив цієї події на електоральні шанси Ердогану. Як ми бачимо по е- опитуванням, які не дають аж таку разючу перемогу, різницю в голосах між Киличдароглу і Ердоганом.
А скажіть, будь ласка, а от, власне, ці проблеми величезні з економікою. Ліра минулого року була однією ледь не з найслабших валют у світі, величезна інфляція і так далі. Невже вони не змушують людей дивитися якось по сторонам, шукати альтернативних кандидатів? Як Ердоган це перевертає в свою сторону?
Ну, по-перше, слабка ліра дала поштовх до експорту, і в Туреччині достатньо активно зростав експорт, що для певних галузей і зайнятих е, них е, робітників е, створила шанс навпаки. А по-друге, він дуже сильно продавав, подавав себе як людину, яка спроможна здійснити якісь історичні проекти, знаєте, ну, та аеропорт Стамбул, там нові транспортні шляхи сполучення через протоки, ну, вони реально грандіозні. Тепер він дуже велику ставку робить на цю ядерну електростанцію, яку для нього росіяни збудували. Цей цей корабель для безпілотників, який презентований, да, він же ж і вертольотоносець одночасно. Він продає велич з одного боку, а з іншого боку стверджує, що без нього буде ще гірше. І я, якщо і не абсолютно перфектна, але стабільність і прогнозованість і для такого середнього класу, для підприємців і торгівців є опорою, і буду піклуватися, і ви далі будете отримувати велике замовлення. І от ми, я взяв Туреччину, умовно кажучи, бідною країною без військово-промислового комплексу і науки, і зараз я її привів до стану, коли в неї з'явилися хай-тек, В П К, байрактари, Акінджі, там високотехнологічні галузі промисловості. Ось на цьому будується його відповідь на провальну економічну макрофінансову політику останніх років.
Пане Сергію, а от для України Ердоган ще став якимось тим посередником чи людиною, яка в тому числі, ну, сприяла передачі байрактарів, зерновому коридору, яким не яким переговорам, обміну полонених. Що ми можемо сказати про опозиційного кандидата? Тому що зараз я читав різні статті, одні говорили, що він проросійський, інші навпаки, що він максимально не проросійський, буде скорочувати м- зв'язки торгівельні з цією країною, і нам вигідно, щоб виграв не Ердоган, який все-таки ними користується. Що для України буде, якщо ми отримаємо в Туреччині іншого президента?
Я не думаю, що ми побачимо якісь кардинальні зміни політики Туреччини щодо Росії і російської агресії проти України. Очевидно, в оточенні Киличдароглу є різні точки зору і значно більш представлені критики Росії і люди, які бояться залежності від Росії, в яку Туреччину привів Ердоган. Вони прямим текстом кажуть, що тепер Туреччина завдяки політиці Ердогана залежна від Росії.
Це стосується і товарообігу, і атомної енергетики, і газу, і багатьох інших галузей. От, але в цілому з тих виступів, наближених до Киличдароглу помічників, політиків, дипломатів, складається враження, що там існує консенсус, який полягає в тому, що треба бути осторонь, не треба втягуватися в цю війну. Друге, що вона не має перерости в регіональну, тобто, щоб там не були задіяні треті сторони, крім Росії і України, що війна дуже шкідлива і для Туреччини, чисто прагматично, раціонально і цинічно шкідлива, і тому треба робити все, щоб вона швидше закінчилася. І присутня не висловлена, але така, яка читається, впевненість, що Росію не можна перемогти. Тому з нею треба домовлятися. Хоча в цілому можемо сказати, що курс буде при Киличдароглу, очевидно, більш проєвропейський.
А от я хотів би уточнити, ви згадали момент, що не потрібно настільки сильно допомагати Україні. До цього Ердоган так чи інакше передавав там якісь бронетранспортери, ті самі байрактари йшли, ну, дарувалися, не тільки нам дозволяли їх купити, а якась частина їх дарувалася. Тобто з того, що зараз говорить опозиція, скоріше всього, така якась допомога мілітарна і біля гуманітарна буде, можливо, буде зменшена. Правильно я розумію?
Ні, я не думаю. Справа в тому, що е, ті зразки, які дарувалися, вони ж одиничні, і це розраховано на збільшення капіталізації, на збільшення продажів тих самих байрактарів на інших ринках. Тобто це маркетинговий хід, а не щире бажання там допомогти перемогти Україні. Розумієте?
Угу.
Тому тут залежності якраз не існує. І ту нішу, яку для себе виборов і створив Ердоган, що ми продаємо зброю Україні, не сваримось з Росією, а Росія нам не вказує, кому що продавати, принаймні гірше не буде при Киличдароглу, це точно.
А якщо ми з вами подивимося в іншу сторону і будемо говорити з напрямку, що Ердоган переможе, тобто він вкотре доведе свою силу, підтримку народу. Знову ж таки, мені здається, що у нього, знаєте, є такі м- імперські десь в глибині душі бажання відбудувати цю велику Османську імперію. Чи не буде у нього навпаки якогось, знаєте, такого бажання ще більше, можливо, допомагати, показати свою силу, лідерство, стати основною силою в регіоні? Не дарма він ж з центральноазійськими державами почав більше проводити якихось переговорів, показувати, що вони можуть допомагати. Якщо не помиляюсь, тим самим вірменам вони знову відновили зв'язок, який багато років ігнорувався. Можливо, знову ж таки, захочуть більше допомагати Україні і показати, що вони є королями в Чорному морі. Не знаю, якісь такі от думки в цьому напрямку. Що ви з приводу цього думаєте?
Я думаю, що всі амбіції мають спиратися на ресурси. А коли в тебе з ресурсами проблема, і найвища там інфляція, якщо не в світі, то в регіоні за минулий рік, то якось не до того. Ну, тому все, все, всі ці амбіції і плани, вони добрі, коли підкріплені е, казною, коли є гроші, щоб за них платити. Безперечно, при будь-якому президентові е, буде поглиблювати співробітництво, зокрема військово-промисловій сфері і навіть військовій з країнами Центральної Азії, з Азербайджаном, там змін не буде. Але політика експансії частково була реалізована Ердоганом і зазнала фіаско. І, і сам Киличдароглу, і люди з його оточення підкреслюють, що вони хочуть повернутися до добрих часів, коли Туреччина займалась собою і не мала проблем з сусідами.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще на сам кінець, Європа, чи визначилась вона з тим, кого вона зараз активніше підтримує? Ердогана, опозиційного кандидата, опозицію загалом? Чи вони намагаються дистанціюватися і не, ніяк не проявляти свою зацікавленість у одному з кандидатів?
Ну, Європа не демонструє активно свою позицію. Це в Москві була паніка від того, що Киличдароглу може виграти, і Москва робила однозначну ставку на перемогу Ердогана і інвестувала це. І були політичні заяви з цього приводу про його підтримку. Хоча зараз, я думаю, буде, чи вже відбувається корекція і пошук і представлення Киличдароглу як дружнього до Росії кандидата. А Європа нічим не може допомогти жодному з кандидатів на зараз, бо немає такої цукерки, як, наприклад, Митний союз, який давно підписаний між Євросоюзом і Туреччиною. А на фоні антизахідної істерії останніх років, яка розгорнута Ердоганом і пресою, яка до нього дружня, Будь-яка європейська заява буде сприйнята як підтвердження слів про поганий Захід. Тому західні столиці будуть мовчати, хоча на емоційному рівні я впевнений, що їм буде простіше говорити з опозиційним кандидатом.
Пане Сергію, останнє питання до вас. Ердоган, всі чи багато хто говорить про те, що він не нехтує різними методами для того, аби утримати владу в своїх руках, і дуже вже прагне зустріти там століття Турецької республіки. Наскільки є великий шанс, що якщо він буде бачити, що він програє, ми можемо побачити якийсь силовий сценарій, розгін, застосування там, не знаю, поліції, військових сил чи інших методів, аби зробити все, щоб показати, що Ердоган саме залишається при владі?
Обговорюється цей, цей варіант, така можливість. Дуже важко спрогнозувати її. Якщо він піде на це, від нього відвернуться і в опозицію стане значна частина його власних виборців. І це буде самогубчий крок для Ердогана. Хоча його жага влади справді, ну, досягла трошки вже нездорових, очевидно, вершин. І до кінця відкидати такий варіант розвитку не можна. Хоча він малоймовірний, скажімо.
Тому що він не відчуває за собою підтримку, правильно я розумію?
Так.
Угу. Я зрозумів. Пане Сергію, дякую вам дуже за те, що знайшли час поспілкуватись та відповісти на мої питання. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.